Вітаю! Сьогодні буде такий обзор невеликого треку. Якщо ви бачили останнє моє відео, ми по ньому їхали, але ми проїхали, мабуть, третю частину, ну, максимум половину. І то ми навіть не доїхали до самого цікавого місця. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви побачите, куди воно проходить і що там буде. Що ми зробили? Ми трішечки почистили та зробили, ну, додали пару там складних місць. Ну, таких лайтових, вони зовсім ні о чому. Значить, трек починається звідси. Отак. І далі сюди. Я пройду увесь трек. Трек іде по щелі, промоїні, не знаю, овраг, як хочете, так і називайте. От одразу хлопці будуть тестувати. Як бачите, це КТМ. Ну, це жарт. Ну, китайський КТМ. Так, перше місце. Був такий стрибочок, його вже розбили, стрибка вже не було, і, ну, такий лайт. І що ми зробили? Поставили ось цю колоду. Так. Ось цю колоду закопали її, ну, щоб не розбивали вершину. І таке ось на першій, другій передачі зі стрибком. Закопали ще одну. Ну, це у нас ще було дуже багато сил. І ми такі: давай, давай робити. Ось поставили. О, хаска ендуро художника. Так, далі. Далі ми їхали всі сюди, наліво. А направо тут було все завалено. От ми прочистили, тепер є два варіанти: наліво чи направо. Спочатку думали, що право буде лайт, але мені здається, що право це такий вже лайт. Такі два порожка, на одному навіть колоду поклали, бачили, да? Так. Ось це теж порожок. Так, ну цю поклали колоду, ще не закріплено, закріплимо її, подивимось. Ну, хто хоче, то об'їде. Йдемо далі. Так, ця перешкода, вона природна. Нічого ми, поки що вона не розламана. Вважаю. Це такий ще розміночний трек. Далі буде цікавіше. Так. Ось такий перший, така ступенька. Вона теж легка, якщо не слизько. Ось. Йдемо далі. Далі, далі, далі. Далі вже починаються такі вузькі місця, вже не об'їхати. Все, що Буде на вашому путі, прийдеться передолати це. До речі, знайшов я кувалдочку. Думав, загубили або спиздили. Так, йдемо. Це вже таке середньої важкості, ну для нас, для нас. Тут таке погане місце було, художник взяв, розкопав, це таку траєкторію зробив. Ну, бачите, да? Вже не так важко. Добре, далі. Далі ми йдемо. Почистили ось тут справа, зліва, щоб можна було взяти розгончик, бо підніжками цеплялися за ґрунт, ну, не получалося. Тут отак накидали колод, щоб був такий, немного підбрасувало переднє колесо. Я думаю, тепер вже можна буде виїхати зі стрибочком. Ну, можна буде. Далі, далі, далі. Далі тут у нас знову не глибоке місце. Так, щоб ось одна, ось друга така перешкода. Корінці. Ось теж положили колоду. Ну, ви розумієте, що це все розраховано, коли буде слизько. Тому що по сухому тут воно просто переїжджається. А так, щоб хлопці не розслаблялися. Так. Пішло тепер вже більш цікаві місця. Такі ось колоди лежать, треба пригинатися, протаскувати. Хто як вміє, так і їде. Такий ось поворот наліво. Тут у нас така акація вийшла. Оце ось колода, рішили її підпиляти та убрати, бо вона тут на половину треку торчала, вона упала. Ну, тепер так і залишиться. Хай така буде. Вона трухлява, її розпілять за один раз. Далі тут у нас теж колода. Трішечки підравняли. Почистили теж, щоб під ніжками можна було не чіплятися. Далі тут нічого такого не робили. Тільки от під цією колодою лопатами порозчищали, щоб можна було, ну, не хватало геометрії. Так, так, так. От далі ніхто не їхав вже. Та на відео ще раніше не їхали. Далі тут було все заросше. Так, оця ось колода, вона природна. Так як ми не харди, наклали, бачите, да? Такі ось попіляні колоди.
Вибачте. Попіляні колоди. Так, тепер вже більш таке складне місце пішло. Ось ця ось колода, під низ їхати не будемо. Треба стрибати через неї. Віктор тут щось тут наробив. Не знаю, тут наклав, бачите. Наклав, наклав. Ну, я бачу так. Стрибаємо сюди і направо вниз. Далі спускатися не буду поверху. Теж розчищене місце. Бачу так. Сюди. І потім по отак, отак траєкторії туди. Тепер будемо спускатися. Ось починається те місце, куди ніхто не мог доїхати. Ну, воно не дивно. Ну, ми теж не до самого кінця доробили. Хлопці теж не саме пішли працювати. І так. Прибирали колоди, які над головою були. Попіляли те, що торчить. Ось так. О, художник працює.
Я греблей занимаюсь. Отгребаю.
Гриби шукає.
Я сейчас отгребаю.
І що ти так, що ти зробив?
Вот смотри, какой проспект. Было же ничего, да? Хер проедешь.
Это песчаная ловушка. Капец.
Боится узкий проход.
Я понял, да. Так. А далі вже ніхто нічого не робив. Далі треба їхати, зарубати трек колесами. А? Яке місце? Скажіть, що це прекрасно. І ось туди він пішов. Ну, далі я вже йти не буду. Важко. Так, ще треба робити. І там, отак він пішов ще метрів 50, потім наверх. І там вже така полка, треба буде заїжджати. Та й тут взагалі як їхати не дуже зрозуміло. Подивимося. Все, дякую.